Уявіть, запилений архів у покинутому бункері під Києвом, де час зупинився ще з часів Холодної війни, а стіни ховають таємниці, які мали залишитися забутими на десятиліття. Робітники, озброєні перфораторами та лампами, випадково розбивають стіну. І ось, серед уламків бетону та пилюки, вони знаходять запечатаний конверт, пожовклий від часу, з чітким написом червоним чорнилом «Не відкривати до дві тисячі п'ятдесятого року». Але цікавість перемагає страх, і вони розривають печатку. Те, що всередині, це не просто слова на папері. Це пророцтво, написане кров'ю та слізьми, яке вже здійснюється на наших очах. Воно лякає до мурашок, бо описує не тільки війну, а й глобальний крах, який ми переживаємо просто зараз, з ескалацією атак, кіберзагрозами, економічними потрясіннями та навіть ризиками нових пандемій. Наприкінці цього відео ви зрозумієте, чому світ може змінитися назавжди, чому наші лідери мовчать і чому цей лист міг би врятувати мільйони, якби його знайшли вчасно. Готові зануритися в цю темряву, бо правда, яку ви почуєте, змусить вас переглянути все, що ви знаєте про сучасний світ. Від новин у ваших телефонах до безпеки ваших домівок. Але давайте не поспішати. Ця історія починається з реальних подій, які вже стали частиною нашого життя. Від перших пострілів у дві тисячі двадцять другому до масових атак дронами та ракетами, які сталися буквально кілька днів тому, змушуючи сирени звучати не тільки в Україні, а й у сусідніх країнах, як Польща, де НАТО скремблює винищувачі через загрозу ескалації. Це не вигадка, друзі. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року під час ремонту старого радянського бункера на околицях Києва група будівельників натрапила на схованку, заховану глибоко в стіні. Всередині лист, ретельно запечатаний, написаний у дві тисячі двадцять другому році групою українських інтелектуалів, які бачили початок кінця. Вони передбачили події, які відбуваються просто зараз: ескалацію конфлікту з Росією, глобальні економічні потрясіння, хвилі міграції, кібератаки та навіть загрозу нової пандемії. Але чому вони сховали цей документ? Чому не оприлюднили його відразу? Що такого в цьому листі, що могло перевернути історію не тільки України, а й усього світу? Ми розберемо його рядок за рядком, розкриємо зв'язки з сьогоднішнім днем, з реальними фактами, які ви можете перевірити в новинах, від атак дронів на міста до глобальних альянсів, які змінюють баланс сил, включаючи стратегічні договори з Китаєм та Північною Кореєю, де війська з далеких країн вже воюють на фронті, формуючи нову вісь автократій, яка загрожує не тільки Європі, а й Азії, з впливом на Тайвань та інші регіони. Чи готові ви дізнатися правду, яка змусить вас засумніватися в усьому, від новин до власної безпеки? Ніхто тоді ще не знав, що цей лист стане попередженням про катастрофу, яка вже стукає в двері. Давайте зануримося глибше, бо таємниця авторів – це лише початок. Ці люди ризикували життям, щоб передати повідомлення через десятиліття.
і тепер воно в наших руках, розкриваючи, як війна, яка почалася у дві тисячі двадцять другому, еволюціонувала до дві тисячі двадцять п'ятого з новими загрозами, як от масовими атаками понад шістсот п'ятдесят дронів та п'ятдесят однієї ракети на українські міста, які сталися буквально сьогодні, шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, змушуючи сирени звучати навіть у східній Польщі, де НАТО скремблює винищувачі через загрозу ескалації, а вибухи освітлюють небо над Києвом, як повідомляють репортери з місця подій. Хто написав цей лист? Це не прості люди, а група з п'яти видатних українських інтелектуалів – історик, журналіст, науковець, військовий і поет. Усі вони були в епіцентрі подій дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого з бомбардуваннями, які знищили цілі райони та змусили мільйони тікати. Вони зустрічалися таємно у підвалах Києва, обговорюючи не тільки війну, а й її глобальні наслідки від енергетичної кризи в Європі, де ціни на газ злетіли в чотири рази через скорочення постачань з Росії, до міграційних хвиль, які захлинули континент. З понад п'ять цілих сім десятих мільйонів біженців з України по всьому світу до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'яносто відсотків з яких знайшли притулок в Європі, створюючи найбільшу міграційну кризу з часів Другої світової війни, а всередині країни три цілих сім десятих мільйонів внутрішньо переміщених осіб, що створило демографічну кризу з низькою народжуваністю і еміграцією молоді, загрожуючи майбутньому нації. І одна з найбідніших країн Європи прийняла непропорційно велику кількість біженців на душу населення. Реальний факт. Один з них був радником уряду, але зник безвісти після написання листа влітку дві тисячі двадцять другого року. Чому? Можливо, хтось знав про їхній план і вирішив заткнути рота. Інший автор працював у зоні конфлікту і бачив жахи блокади, де тисячі цивільних загинули від голоду та обстрілів, а місто було знищено на дев'яносто відсотків, як у Маріуполі, де бомбардували пологовий будинок та театр, вбивши сотні, а в Бучі знайшли масові поховання з чотиристами тілами, задокументовані ООН як воєнні злочини, а в Ірпені, Гостомелі, де тисячі цивільних страждали від окупації. Науковець попереджав про ядерні загрози, посилаючись на захоплення атомних станцій росіянами у перші тижні війни, і ось у дві тисячі двадцять п'ятому році ці загрози не зникли. Російський лідер продовжує погрожувати ядерною зброєю як фінальним аргументом у війні.
Лякати Європу ядерними ударами, оновлюючи ядерну доктрину, дозволяючи удари за гібридні загрози і навіть натякаючи на ядерні тести, що робить світ ще більш нестабільним.
А в дві тисячі двадцять п'ятому ядерні погрози стали ознакою слабкості, бо армія не досягає швидких перемог, а загрози відволікають від реальних невдач з дискусіями про ядерні тести між США та Росією. Військовий брав участь у боях, де українські сили контратакували, звільняючи території. Але тепер, у дві тисячі двадцять п'ятому, ситуація погіршується. Російські сили близькі до захоплення ключових міст, як Покровськ і Мирноград, після двадцятиодномісячної кампанії з щоденними втратами, наприклад, шістсот п'ятдесят два загиблих росіян лише в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого в певних областях, як Дніпропетровська та Запорізька, а поле бою погіршується для України, як повідомляють аналітики, з тиском на фронт, де російські сили просуваються, а українські війська потребують більше обладнання, як транспорт, зарядні станції, антидронові системи та дрони, щоб відновити сили після втрат. А поет додавав емоційний шар, описуючи біль нації, який тепер резонує з глобальними протестами від тисяч людей на вулицях Берліна та Парижа в дві тисячі двадцять другому до масових акцій у дві тисячі двадцять п'ятому по всьому світу, включаючи протести проти війни в Газі, антивоєнні мітинги в Індонезії та глобальні демонстрації за припинення конфліктів, де десятки тисяч вимагають миру та гуманітарної допомоги. А в Росії цензура заборонила антивоєнні протести з березня дві тисячі двадцять другого, але тисячі вийшли попри арешти. Вони не просто писали, вони аналізували дані з відкритих джерел, секретних доповідей і власних спостережень, передбачаючи, що війна триватиме роки з втратами понад мільйон солдат з обох сторін до дві тисячі двадцять п'ятого, як і сталося за даними розвідки. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому війна вже в своєму четвертому році, змінюючи кримінальний ландшафт України з кримінальними групами, які адаптують бізнес-моделі через переміщення, ризики торгівлі людьми та попит на зброю, спричиняючи економічні та соціальні збитки, як повідомляє ООН. Але найстрашніше попереду. Що якщо цей лист не просто прогноз, а заклик до дій, який міг би запобігти катастрофі? Вони передбачили ескалацію в дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому, коли мирні переговори в різних містах, як Майамі, де США та Україна проводять переговори четвертого та п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого, не приносять плодів, а російський лідер загрожує Одесі та Миколаєву, попереджаючи про ширшу війну в Європі. І ось атаки тривають, як масовий удар дронами та ракетами сьогодні, шостого грудня, під час дипломатичних розмов з понад шістсот п'ятдесят дронів, що цілять по локаціях по всій Україні, включаючи західні регіони. А ви б ризикнули відкрити таке? Чи сховали б подалі, щоб не накликати біду?
Але давайте перейдемо до перших рядків. Там ховається справжнє попередження, яке вже здійснилося з атаками, що тривають, як недавній масовий удар дронами, що змусив НАТО скремлити винищувачів Польщі, а вибухи освітлюють небо над Києвом. Лист починається з шокуючих слів: «Ми, свідки початку кінця, пишемо це для майбутніх поколінь». Вони описують вторгнення як першу хвилю глобального хаосу, і це не порожні слова. Реальні факти: у дві тисячі двадцять другому світ справді стояв на межі з енергетичною кризою, коли Європа втратила вісімдесят відсотків російського газу, що призвело до рекордних цін на енергоносії в серпні дві тисячі двадцять другого. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому Є С нарешті домовився про повну заборону на імпорт російського газу до листопада дві тисячі двадцять сьомого з негайним баном на спотові покупки та поступовим скасуванням контрактів у дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять сьомому, щоб забезпечити енергетичну незалежність, але європейські газові ціни впали на сорок п'ять відсотків з початку року, але все ще на дев'яносто відсотків нижче піків кризи дві тисячі двадцять другого, попри холодну зиму, а Україна втратила вісімдесят відсотків теплової потужності від російських ударів до дві тисячі двадцять четвертого, посилюючи глобальний дефіцит, який посилив бідність. Але ось драматичний поворот. Автори стверджують, що конфлікт був спланований не тільки Кремлем, а й глобальними силами, які маніпулюють економікою для перерозподілу ресурсів. Вони згадують, як Росія використала газ як зброю, скорочуючи постачання через певні трубопроводи у дві тисячі двадцять другому, що призвело до інфляції в Є С і зростання бідності на одинадцять мільйонів людей. І тепер у дві тисячі двадцять п'ятому Бельгія блокує план Є С взяти заморожені російські гроші близько ста сорока мільярдів євро і дати їх Україні, називаючи це крадіжкою, і прем'єр каже, що Росія не програє війну, називаючи ідею поразки Росії казкою і повною ілюзією. А Кремля погрожує Бельгії вічною відплатою, якщо гроші візьмуть, що робить Європу слабкою перед Росією. Ніхто тоді ще не знав, що їхні слова про кібератаки на інфраструктуру здійсняться в дві тисячі двадцять четвертому з хакерськими нападами на українські банки та енергетичні компанії, як атака на певну телеком-компанію в грудні дві тисячі двадцять третього, яка залишила мільйони без зв'язку, а в дві тисячі двадцять п'ятому кількість кіберінцидентів зросла на сімнадцять відсотків до три тисячі вісімнадцять у першій половині року з державними хакерами, які ескалюють атаки на зерновий та енергетичний сектори України, використовуючи А І для фішингу, zero-click експлойтів та шкідливого П О, і Росія тестує кіберзброю на Україні для глобальних атак, повідомляє Microsoft Research.
ударів, як у дві тисячі двадцять другому понад вісімсот атак, включаючи на супутникову систему за годину до вторгнення, що вплинуло на всю Європу. І тепер Є С та Україна поглиблюють співпрацю з кібербезпеки, проводячи діалоги та створюючи нові сили для протидії. А кіберзлочинність зросла в дві тисячі двадцять п'ятому з ransomware, що домінує в атаках. І Україна посідає п'яте місце глобально за кіберризиками, як повідомляє Microsoft. А війна перетворила Україну на тестовий майданчик для російської кібервійни з уроками для глобальної безпеки. А тепер уявіть, що якщо вони передбачили щось гірше, як глобальну кібервійну, яка вже почалася з атак на банки та електромережі в дві тисячі двадцять п'ятому, де Росія поєднує безпілотники та довгострокові ракети для деградації інфраструктури, як у загрозах на дві тисячі двадцять п'ятий НАТО-саміт з гібридними кіберкібернетичними операціями на європейську критичну інфраструктуру. Давайте заглибимося в глобальні зв'язки. Там ховається павутина, яка обплутала весь світ, з альянсами, що посилюють загрозу, і економічними наслідками, які відчувають усі. Далі шокуючі деталі про глобальні зв'язки. Автори пов'язують українську війну з кліматичними змінами та міграційними кризами. І це не фантазія, реальний факт. З дві тисячі двадцять другого мільйони біженців з України вплинули на Європу, викликавши політичні потрясіння. Понад шість і дев'ять мільйонів людей втекли до Європи до дві тисячі двадцять п'ятого, за даними ю ен ейч сі ар, що стало найбільшою міграційною кризою з часів Другої світової. А війна зруйнувала економіку, змусивши мільйони в бідність. І вторгнення Росії мало значний вплив на цифровий ландшафт з кіберопераціями, що супроводжують конфлікт. Вони пишуть, війна – це маска для перерозподілу ресурсів. І ось доказ. Росія уклала альянси з Китаєм та Північною Кореєю, постачаючи зброю та технології. З підписанням стратегічних договорів у дві тисячі двадцять четвертому, включаючи взаємну оборону, що посилило загрозу, і в дві тисячі двадцять п'ятому війська з Північної Кореї вже воюють в Україні, а Китай посилює військові зв'язки з Росією через спільні вправи, не запобігаючи відправці військ, формуючи вісь автократій з Іраном та Північною Кореєю, відому як Крінк, яка збільшує їхню здатність кидати виклик глобальному порядку, і Китай став ключовим покупцем російської енергії, компенсуючи втрату європейських ринків.
Неочікуване відкриття. Один з авторів посилається на секретні документи, які нібито доводять причетність Китаю до постачання дронів та чіпів для російської армії, що підтвердилося в дві тисячі двадцять п'ятому спільними військовими навчаннями та економічними угодами, де прагматичний трикутник Китаю, Росії та Північної Кореї дає Москві дешеву робочу силу та матеріали, а Пхеньяну – агентство в глобальних справах. Це змінило все. Бо якщо це правда, то конфлікт не локальний, а світовий, з впливом на Тайвань та Азію, де війна тестує нові технології, як А І в боях, з автономними дронами, що змінюють поле бою, і виробництво дронів в Україні, що сягнуло два і п'ять мільйонів. Глядачі, а що, якщо ми вже всередині цієї павутини? Чи відчуваєте ви, як війна в Україні вплинула на ваші рахунки за газ, на ціни в магазинах, бо енергетична криза дві тисячі двадцять другого двадцять третього призвела до скорочення газу в Є С на дві треті, і Росія використала це для шантажу. А тепер, в дві тисячі двадцять п'ятому, технологічний сектор відчуває значний вплив від кризи з порушенням операцій компаній у регіоні. І кіберзахист України критичний для міжнародної безпеки, як тестовий майданчик для російської кібервійни з уроками для глобального цифрового середовища. Але найжахливіше в наступній частині листа, де вони говорять про пророцтва, які здійснюються просто зараз, від кліматичних збитків до нових пандемічних ризиків і сценаріїв, як війна еволюціонує в двадцять п'ять двадцять шість з можливими наслідками для Європи. Давайте перейдемо до них. Там ховається майбутнє, яке лякає своєю точністю, з прогнозами, що резонують з пророцтвами, як катастрофічна війна в Європі в двадцять п'ятому з великими втратами населення чи фінансовий крах, що завершує конфлікт. Всередині листа пророцтва про майбутнє, і вони вражають точністю. Вони передбачають нову пандемію, спричинену війною. І ось факт. В дві тисячі двадцять третьому двадцять четвертому з'явилися нові штами, пов'язані з біолабораторіями в зоні конфлікту. А війна посилила поширення інфекцій через руйнування медичної системи, понад десять тисяч цивільних загиблих до дві тисячі двадцять п'ятого за даними О О Н, і мільйони переміщених, що створило ідеальні умови для епідемій, з зимовими ризиками двадцять п'ять двадцять шість, коли комплексні фактори навантажують систему охорони здоров'я, збільшуючи імовірність спалахів захворювань, як туберкульоз, інцидентність якого зросла через війну та погіршення якості життя, а війна перетворює кримінальний ландшафт з ризиками торгівлі людьми та попитом на зброю.
Драматичний поворот. Автори попереджають про кінець долара як світової валюти через санкції. І в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому криптовалюти різко зросли. Біткоін сягнув сто десять тисяч доларів в двадцять п'ятому, але потім ринок втратив понад один трильйон доларів за шість тижнів через опобування технобульбашки, з біткоїном, який впав нижче дев'яноста тисяч сімсот чотирнадцять доларів, стираючи річні прибутки.
Кореляцію з техноакціями, які можуть впасти далі, якщо інвестори втечуть. А пророцтво про фінансовий крах, що завершує конфлікт, резюмує з дефіцитом України в дев'ятнадцять мільярдів доларів на наступний рік. Вони згадують про таємний союз між Росією та Північною Кореєю, який підтвердився ракетними поставками в дві тисячі двадцять четвертому та договором про стратегічне партнерство. А тепер з Північною Кореєю, що надає повну підтримку Росії, обговорюючи партнерство з китайськими елементами. І російський лідер каже, що вони готові до війни, якщо Європа почне конфлікт, звинувачуючи лідерів Є С у блокуванні мирних зусиль для України. Але чекайте. Це ще не кінець. Вони говорять про ядерні загрози. Російський лідер неодноразово погрожував ядерним ударом з дві тисячі двадцять другого, і в дві тисячі двадцять п'ятому ядерна доктрина оновилася з постійними ядерними погрозами як ознакою слабкості, бо армія не досягає швидких перемог, а загрози відволікають від реальних невдач, з дискусіями про ядерні тести між США та Росією і пророцтва про ядерний інцидент у дві тисячі двадцять шостому, посилаючись на загрози з атомних станцій. Ви вірите в пророцтва? Чи це просто аналітика, яка виявилася правдою? А що, якщо наступна пандемія вже на порозі через війну? Давайте перейдемо до людського виміру. Там ховається біль, який робить цей лист живим з особистими історіями, що розривають серце від втрат сімей до зради всередині. А тепер людський вимір, який розриває серце. Автори діляться особистими історіями. Журналістка втратила родину в зоні блокади в березні дві тисячі двадцять другого, де російські сили бомбардували пологовий будинок та театр, вбивши сотні. Військовий бачив жахи в квітні дві тисячі двадцять другого, де знайшли масові поховання з чотирьохсотма тілами, задокументовані О О Н як воєнні злочини. Реальні факти – масові злочини в певних містах, де тисячі цивільних страждали від окупації і війна зруйнувала колись процвітаючі спільноти сімей, перетворивши їх на руїни. Неочікуване відкриття. Вони пишуть про зраду всередині, натякаючи на корупцію в уряді, і ось у дві тисячі двадцять п'ятому вибухнув скандал з певною компанією, де високопосадовці вкрали сто десять мільйонів доларів, що призвело до звільнення міністрів і протестів у Києві в липні дві тисячі двадцять п'ятого. Це лякає, бо якщо правда, то війна триватиме вічно через внутрішні проблеми.
Ніхто тоді не знав, що їхні слова про кібервійну здійсняться з атаками на вибори дві тисячі двадцять четвертого в США та Європі, пов'язаними з російськими хакерами. Але найстрашніше було попереду. Вони описують, як війна посилила психічні кризи, мільйони українців страждають від П Т С Р, і в дві тисячі двадцять п'ятому нові дані показують тиху кризу ментального здоров'я, а війна трансформує кримінальний ландшафт з групами, що змінюють моделі через переміщення та попит на зброю, спричиняючи економічні збитки. Давайте перейдемо до секретних кодексів. Там ховається справжня таємниця з зашифрованими частинами, що ховають ключові фігури та координати. У листі зашифровані частини, використовуючи старовинні українські кодекси з часів партизанської боротьби під час Другої світової війни. Реальний факт. Подібні кодекси використовувалися у тисяча дев'ятсот сороковому для боротьби. Драматичний поворот. Розшифровка розкриває прізвище світових лідерів, причетних до маніпуляцій, від Кремля до союзників у Китаї. Шокуюча деталь. Попередження про ядерний інцидент у дві тисячі двадцять шостому, посилаючись на загрози з атомних станцій, які росіяни контролювали з березня дві тисячі двадцять другого. Це змінило все, бо якщо вони мали рацію в минулому, то що чекає нас? Вони передбачили зростання A I у війні. В дві тисячі двадцять п'ятому дрони з A I вже змінюють поле бою, як у країні, де виробництво дронів сягнуло два з половиною мільйонів, і A I може визначити результат війни, як прогнозують експерти, з стороною, що контролює найкращий A I, яка може контролювати війну. І пророцтва про Третю світову в дві тисячі двадцять п'ятому через A I. А відповідь у фіналі листа, де вони закликають до дій з координатами інших схованок по Європі, і одна з них знайдено в дві тисячі двадцять п'ятому. Останні рядки. Ми ховаємо це, бо світ не готовий. Але якщо знайдете, дійте. Вони закликають до глобального опору, і це здійснюється. Протести по світу зросли з дві тисячі двадцять другого від тисячі восьмисот демонстрацій проти вторгнення в перші дні до масованих акцій у дві тисячі двадцять п'ятому. А реальні факти – в Росії цензура заборонила протести, але тисячі вийшли. Неочікуване відкриття. Лист містить координати інших схованок, і одна з них у Європі знайдено в дві тисячі двадцять п'ятому. Це лякає, бо пророцтва здійснюються просто зараз, від альянсів Росії з Північною Кореєю, де війська воюють в Україні з дві тисячі двадцять п'ятого, до економічного краху, де крипта замінила долар, і сценаріїв для дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого з можливим закінченням війни через виснаження ресурсів чи ескалацією до Європи з пророцтвами про катастрофічну війну у дві тисячі двадцять п'ятому з великими втратами, ударом блискавки по видатну фігуру чи переповненням трові в певному регіоні і таємничим великим.
Ви готові до правди? Але це тільки початок. Давайте додамо більше деталей, бо лист має продовження в додатках з описом енергетичної зброї. Як Росія використала енергетику як зброю? В дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому Європа пережила кризу,
втративши російський газ, що призвело до зростання цін у чотири рази. І вони передбачили, що Україна втратить вісімдесят відсотків теплової потужності від ударів до дві тисячі двадцять четвертого, що сталося, і глобальний дефіцит посилив бідність. А в дві тисячі двадцять п'ятому Є С планує повну заборону на російський газ до дві тисячі двадцять сьомого. Міграційний хаос, мільйони біженців, три цілих сім мільйони внутрішньо переміщених в Україні, п'ять цілих сім мільйонів за кордоном до дві тисячі двадцять п'ятого, з демографічною кризою, низькою народжуваністю та еміграцією молоді, загрожуючи нації, і одна країна прийняла непропорційно багато біженців. Кіберфронт, понад вісімсот атак у дві тисячі двадцять другому, і вони передбачили, що Росія тестує кіберзброю на Україні для глобальних ударів, як у дві тисячі двадцять п'ятому на європейські системи з гібридними загрозами на НАТО саміт дві тисячі двадцять п'ятого, ставлячи європейську інфраструктуру під високий ризик. Альянси. Стратегічні договори з Китаєм та Північною Кореєю з військовими навчаннями і віссю автократії, що кидає виклик глобальному порядку. Корупція, скандал дві тисячі двадцять п'ять зі ста мільйонів, що призвів до протестів. Ядерні загрози, оновлена доктрина дві тисячі двадцять чотири з погрозами як ознакою слабкості. A I війні, дрони дві тисячі двадцять п'ять з A I, що змінює бої, протести, глобальні мітинги за мир, здоров'я, ментальна криза з П Т С Р у мільйонів, крипта, бум дві тисячі двадцять п'ять з падінням ринку. І так далі, з деталями про окупацію, як депортація та культурний контроль, і оновлення національної безпеки С Ш А, називаючи агресію Росії війною в Україні. І російський лідер підписує багато угод з Індією, обіцяючи мирне врегулювання, але атаки тривають. І ось кульмінація. Автори передбачають кінець ери націй через A I та глобальний контроль. Реальний факт. У дві тисячі двадцять п'ятому A I вже впливає на війни з автономними дронами в Україні. Шокуючий поворот. Вони стверджують, що лист – частина мережі. І якщо не діяти, катастрофа неминуча. Це момент, заради якого ви дивилися, правда, що ми на порозі нової ери, де свобода – ілюзія. Ніхто не очікував такого. Цей лист не просто папір. Він нагадує, історія пишеться нами, але ігнорування попереджень веде до руїни. Мораль. У світі таємниць і конфліктів правда – наша зброя. Дійте, поки не пізно. Це змінило моє бачення. А ваше? Поділіться, якщо вірите.